Всім привіт! Я рада вас вітати на моєму каналі Oksigen в'язання спицями та гачком. Мене звати Оксана. В цьому відео я вам представляю свою футболку поло гачком. Значить, буде короткий експрес-огляд та перша частина майстер-класу в'язання футболки разом. Ми оберемо ниточки, зв'яжемо зразочок та зробимо розрахунки. Ну що, починаємо. Значить, футболка моя зв'язана гачком номер три із ниточок Алізе Діва стрейч в сто грамах триста тридцять метрів. В'язала я зверху донизу. Спочатку я в'язала по колу на довжину своєї пройми. Вона в мене складає сімнадцять сантиметрів. Зв'язавши певну довжину, я обробила праву та ліву частини стовпчиками без накиду гачком номер два. Далі я все з'єднала в'язання по колу і в'язала на ту довжину регланної лінії, на яку мені потрібно. Значить, довжина регланної лінії складає двадцять вісім сантиметрів. Зв'язавши, я е, також використовувала і азіатський росток. Він у мене складає п'ять сантиметрів та чотири ряда основного в'язання. Далі я зробила, також пров'язала підрізи. Підрізи в мене складають п'ять з половиною сантиметрів, п'ять з половиною шість. Це шість клітиночок основного ряду. І з'єднавши все в одне коло, я в'язала донизу без прибавок і убавок. Ось така пряма в мене футболка. Далі також я робила обробку стовпчиками без накиду гачком номер два. Обробка зроблена і на рукавах, і на проймі, і також комір зв'язаний цим же номером гачка, номер два. Комір мій, довжина його, ой, висота його складає сім з половиною сантиметрів. Ось такі заміри моєї футболки. А далі я вам зараз покажу на листочку мої технічні моменти. Ось мої розрахунки, як я все розраховувала для своєї футболки. Значить, обхват шиї в мене сорок п'ять сантиметрів. Я виміряла ось так майже впритик. Ви можете для себе, ось це шия, я спеціально зробила такий зразочок, намалювала, щоб приблизно розуміти, де, як заміри робити. Можна чуть-чуть вільніше, тобто це все індивідуально, як вам подобається.
Я планувала без гудзиків. Значить, я взяла вісім клітинок на праву частину, вісім клітинок на ліву частину, тобто на передню, і відняла ці три сантиметри, тобто десь там по чотири клітинки чи п'ять. Далі розрахувала я по сім клітинок на рукави та двадцять одну клітинку на задню частину. І в'язала я по колу, ой, по поворотними рядами до з'єднання, правильно? І далі я, з'єднавши, все в'язала рівно-рівно донизу. Ось такі мої були розрахунки на цю футболку. Тепер я хочу зробити розрахунки під свої ниточки, якими я буду в'язати. Значить, в'язати я буду із стопроцентної льона, ось такого кольору. Дуже мені подобається. Це також ниточки куплені давно. Мені здається, їм більше двох років. Ну, це у нас таке буває. Тут багато ниточок, ціла бабінка, і я думаю, що мені вистачить навіть і на плаття. Зв'язала я вже зразочок. Ось так виглядає мій візерунок. Перші чотири ряда я в'язала на гачком номер три, а ці далі слідуючі чотири ряда я в'язала гачком номер три з половиною. Мені подобається більше гачком номер три з половиною, тому я буду розрахунки робити для гачка номер три з половиною. Ось я е, вже приблизні розрахунки зробила. Як я це роблю під себе? Може, це і неправильно, але е, мені подобається, як коли я зв'язала цей виріб, він гарно на мені сидить. Е, я ось так вираховую свій візерунок в десяти сантиметрах. В даному випадку я рахую, скільки в мене клітинок. У мене клітинок в десяти сантиметрах тринадцять. Ось я записую в десяти сантиметрах тринадцять клітиночок. Далі ці тринадцять клітиночок я умножую на сім. Чому на сім? Тому що я взяла обхват горловини сімдесят сантиметрів. Тобто до сорока п'яти я додала двадцять п'ять сантиметрів для вільної посадки. Так як це льон і він не тянеться, мені хочеться, щоб було вільно і е, об'ємно. Ну, е, щоб вона була як оверсайз.
Я умножила тринадцять умножила на сім, це дев'яносто одна клітинка. Далі дев'яносто одну клітинку я ділю на три частини, тобто задня, передня та рукави. У мене виходить тридцять, тридцять та тридцять один. тридцять один я віднімаю, відношу до задньої частини. тридцять ділю на два, це по п'ятнадцять я розподіляю на рукави, і другу тридцять клітинок я ділю на два і розподіляю на передню та, на передню частину праву та ліву. Далі враховую, що моя пройма буде мати три сантиметри обробки по горловині. Тому я віднімаю від кожної половинки по два, по дві клітини. І у мене в результаті виходить тринадцять клітинок на праву та тринадцять на ліву клітинку. Ось такі розрахунки для квадратної ось такої пройми. Далі, якщо ви плануєте, тут можна і використовувати V-образну пройму, якщо у вас не буде ніяких гудзиків. V-образна пройма. Все ідентично, все те саме, тільки на передній половинки нам треба відняти більше клітинок з правої та з лівої половинки, тому що ми прибавки будемо робити з періодичністю на ту довжину, на яку нам комфортно. Тобто ми повинні обрати для себе, яка буде довжина нашої пройми. Ось тут, по передній частині. Тому ми приблизно вирахуємо, яка довжина нашої пройми. Ви повинні на зона декольте, наскільки ви хочете відкрити зону декольте ось тут. Тоді ви вираховуєте, і чи це будуть прибавки в кожному другому ряді, чи це будуть прибавки в кожному третьому ряді. І потім ми з вами будемо робити обробку горловини. Ось такі мої розрахуночки. А зараз ми переходимо до в'язання нашого візерунка. Я покажу вам на камеру, як його в'язати. Хоча він у мене є на каналі в Shorts, та він у мене є в Instagram. Ви можете пройти, подивитися і зв'язати. Ще хотіла уточнити, що ниточки ви можете обрати І за бажанням, це можуть бути і зимні, і літні, тому що цей візерунок не прив'язаний до того, що це має бути тільки літня річ. Мені подобається дуже навіть із ниточок мохеру, з ниточок, е, такі от пухнасті ниточки, як норка. Ось, ниточок норка. А я думаю, що це також буде гарна-гарна річ. Ну що, а зараз переходимо до вив'язування нашого візерунка. Так, я пров'язала нульовий ряд. Нульовий ряд – це в нас повітряні петлі. Ми набираємо повітряні петлі, ту кількість сантиметрів, яка нам потрібна для обхвату горловини. Я набираю їх більше навіть трошки, не вимірюючи сантиметровою стрічкою. І далі в'яжу візерунок. І коли вже я зв'язую візерунок, я тоді вже прикладаю до сантиметрової стрічки і дивлюся, скільки там у мене повинно бути. У нас повинно бути сімдесят. Ну, це буде все в слідуючому відео, тобто в другій частині. І починаємо в'язати. Робимо повітряну петлю для підйому дві, і також для нашого, нашої клітинки ще одну. Накид, і пропускаючи одну, ми робимо стовпчик з накидом. Але ми його пров'язуємо всі три, три петлі разом. Повітряна петля, через одну пропускаємо, в слідуючу. Перший рядочок завжди трошки важко. В слідуючу стовпчик з накидом. Так, одну пропускаємо. Я ще контролюю, щоб вам було видно, тому що в'яжу через камеру. <laughs> Незручно. Ну і не забуваємо, що це у нас льон. Він також не є такий легкий у в'язанні. Ось такі віконечка в нас виходить. Клітинки, віконечка. Я можу оговоритися, тому щоб ви розуміли, що це одне і те саме. Далі повітряна петля, накид, одну пропускаємо в слідуючу і пров'язуємо три разом. Повітряна петля, накид, одну пропускаємо, слідуючу. Тут трошки далі. Бачу. Ось.
Да, льон мені буде трошки складніше. Повітряна петля. І так ми в'яжемо до кінця нашого рядочка. Пров'язуємо до кінця рядочка і зустрічаємося. І ось ми пров'язали до кінця нашого рядочка. Далі ми робимо повітряну петлю підйому, повертаємо наше в'язання і в кожну клітиночку по два стовпчика без накиду. Один, два. Далі один, два. І так ми пров'язуємо до кінця нашого ряда. Один та два.
Все. Далі ми повторюємося. Робимо дві петлі підйома і одну петлю для нашої клітинки. І через накид одну пропускаємо, слідуючу знову пров'язуємо стовпчик, напівстовпчик з накидом. Ось такий напівстовпчик у нас. Повітряна петля, і знову ми повторюємося. Оце наш рапорт нашого візерунка складає два ряди. Ось такий візерунок. І в'яжемо далі. В'яжіть, будь ласка, зразочки і зустрічаємося в другій частині. Також обов'язково робіть розрахунки. Якщо вам буде щось незрозуміло, будь ласка, пишіть мені в коментарях, я вам обов'язково буду відповідати. І щиро хочу вам подякувати за ваші вподобайки, за ваші коментарі, що вам подобається те, що я в'яжу. Тому до нових зустрічей та до побачення. Бережіть себе!